Привіт, вітаю вас, Леви! Розклад для вас на тиждень з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, Леви, загальну енергію цього тижня для вас. На цьому тижні ви можете відчути, що готові до оновлення. Будете рухатися до того, щоб відновлювати ваш внутрішній стан. Також по зірці це може бути, знаєте, якась гарна ідея, ваша мрія на цьому тижні, де ви захочете досягати цієї мрії. І ось на дні колоди був лицар, що може показувати, що ви вже робите перші кроки до досягнення цієї вашої мрії. Загальна енергія Левів. По справедливості може бути початок якихось дій з приводу фінансів. Можливо, закладаєте якесь зернятко в фінансовій справі, або по справедливості матимете шанс на початок тієї справи, яку ви чекали. Можливо, по зірці це якраз ваше було бажання таке. Подивимося, леви, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Захочеться відсторонитися від людей, не контактувати ні з ким. Буде відчуття, що хочеться побути наодинці з власними думками. Можливо, це буде пов'язано з думками, пов'язаними з ситуацією в вашому житті, де з минулого, да, де ви хотіли б відпустити вже якусь ситуацію, вже, можливо, почу-, відчуваєте необхідність відпускання цієї ситуації, що щось не може продовжуватися, як було раніше, щось вже має в вашому житті звільнити місце для чогось нового. Чогось нового і прекрасного. Так, і дивіться, там пауза у вас, що ви хочете відсторонитися, тут пауза, що затягується якась ситуація, можливо, такого стану, або теж щось пов'язане з фінансами. В якомусь плані, якось, в якійсь ситуації ви чогось очікували, ваші очікування були перебільшені. Ви очікували отримати ось такий результат, а отримали лише такий, що вас не дуже задовільняє.